Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача двісті двадцять два. Її створив чеський шахіст та шаховий композитор Ладіслав Прокеш. Хід білих, білі мають виграти. Знайдіть розв'язок. Чорних на дві фігури більше, але в білих є два пішаки. Перший хід досить очевидний – це сім. Загроза – це вісім ферзь. Як чорним зупиняти цього пішака? Спочатку чорні грають слон це два шах. Хід білих, хто ще не розв'язав цю задачу, подумайте. Король же вісім – це неправильний хід. Загроза – це вісім ферзь, але в чорних є захист. Дуже гарний хід слон бе три. Якщо просто побити слона, тоді король де сім, король зупиняє пішака і білі не виграють. Якщо провести ферзя, то це помилка, білі тепер програють. Слон е шість, подвійний удар. Потрібно віддавати ферзя, ферзь е шість, король е шість і в чорних виграшна позиція. Повернемось на початок цього варіанту. Правильний хід же шість. Тепер чорні грають кінь еф шість і білі змушені побити слона, король же сім. Чорні заманили білого короля на погане поле під вилку. Кінь е вісім вилка і чорні зупиняють пішака С. Правильний хід далі король аш вісім. Важливо, щоб король контролював поля перед пішаком. Білих ще є пішак Ж, який теж йде у ферзі. Головна загроза це вісім ферзь, тому чорні б'ють кінь це сім. Далі очевидний хід же сім. Зараз найкращий хід за чорних це побити слона, кінь е шість. же вісім ферзь. В білих виграшна позиція, ферзь проти слона і коня. Але виграш дуже довгий. І якщо чорні будуть захищатись правильно, то в практичній грі це може бути і нічия. Головний варіант це хід слон аш сім. Хід білих, подумайте. Бити слона не можна, король аш сім, тому що хід кінь е вісім, атакований пішак. Якщо провести ферзя, тоді кінь еф шість, вилка. Чорні б'ють ферзя, і це нічия. Повернемось на кілька ходів назад. Правильний хід, він дуже гарний, це слон еф сім. Слон обмежує коня, щоб він не заважав проводити пішака. Якщо король побив слона, тоді король аш сім. Далі же вісім ферзь шахом, і білі виграють. Це ще не кінець задачі, чорні грають слон же вісім. І білі можуть помилитися. Якщо побити слон же вісім, тоді кінь е вісім. Далі чорні б'ють пішака, і це нічия. Тому правильний хід король же вісім. І це виграшна позиція. Чорний кінь він поза грою, якщо чорні намагаються активізувати коня, кінь бе п'ять, то білі можуть навіть пожертвувати слона. Король аш вісім, далі ферзь і білі виграли.
Давайте повернемось на початок, як це розв'язується. Перший хід очевидний, це сім, пішак С йде у ферзі, слон С два, Ж шість. Необхідно закрити з пішаком, пішак Ж теж йде у ферзі. Чорні мають зупиняти пішака С, тому вони віддають слона. Кінь F шість, король Ж сім, кінь Е вісім, вилка, тільки король H вісім, кінь С сім. Далі Ж сім, слон H сім, хитрий хід на захист і дуже гарний хід слон F сім. Слон Ж вісім, і білі раніше грали королем на H вісім, щоб зараз можна було побити слона. Король Ж вісім, і це розв'язок задачі. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше — це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.